Як ви думаєте, потрібно будувати тут церкву, яка була тут в 30-х роках красиво?
Ну, а як же, то ж була пам'ятка культури, обов'язково потрібно.
Тут.
Я тут працюю в торгово-промисловій палаті, але я нічого не можу вам сказати. Я не за, не проти нічого не маю. Для нас це не дуже добре, бо вона закриє нам вход в торгово-промислову палату. Трошки б у другому місці поставили. А так все.
Чи потрібна тут церква в цьому місці? Та, яка була.
Я думаю, що ні. Когда-то вона була тут. Тут була, ну, як церква, тут рядом, і тут рядом, і тут рядом, і все. Ну, от Софія Михайлівська. Ну, вокруг церкви. Треба, церква обов'язково нужна. Но їх вже дуже много. Дуже много. Саме правителі кажуть, що много.
Зазвичай церкви раніше на роздоріжжі будували, тут вона історично була, тому я думаю, що тут вона до місця.